Все так помінялося, все на гіршу сторону. Нічого я не бачу якогось позитиву, розвитку. Вообще ужас. В усіх планах. Присіла. Добре, що тут є де трошечки перепочити. Зараз подивлюсь посилочку. Одночасно хочу подякувати. Танюша, дякую тобі дуже, дуже приємно. Так хочеться віддячити кожну людину, яка зустрічається на моєму життєвому шляху і яка в якийсь спосіб хоче мене порадувати, якісь знаки уваги, ну, щось приємне зробити. Мені теж хочеться кожну віддячити, і не просто так якось формально, знаєте, а хочеться так гідно, щоб приємно було отримувати посилки. Не завжди виходить, тому що, ну, <laughs> людей багато, але не вистачає так, щоб на гідному рівні. То я так потихеньку збираюсь силами, а тоді, коли в мене є така можливість. Якби мене люди не підводили, Боже, я б, мабуть, кожен день <laughs> висилала посилки, дарунки, мені це тільки в радість. То не обіжайтесь на мене, <laughs> якщо я вчасно це не роблю, але я все пам'ятаю, все беру до уваги і обов'язково кожного віддячу. Дякую вам дуже велике. Щастя вам, всім здоров'я, благополуччя. Дуже дякую вам за ваше добре серце, чисту душу і гаряче, гаряче палке серце.